Мене звати Тетяна Доканіна, я українська співачка. За час війни, скажімо так, з 2014 року дала безліч концертів в різних точках і в зоні АТО, і під час повномасштабного вторгнення, в тому числі. Сьогоднішній концерт – це знамення весни, і для мене це є знаменням перемоги, переможної весни. Абсолютне відчуття, тому що весна, вона пробуджує мрії, вона пробуджує наші емоції, вона дарує надію, надію на краще, на майбутнє. І коли сьогодні я вела цей концерт і співала на цьому концерті, я дивилася в очі нашим захисникам, нашим захисницям, нашим берегиням. Я хочу сказати, що ця впевненість, вона лише міцніє, міцніє. І дай Боже, ми всі чекаємо цієї перемоги, і від себе хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що я, моя родина, українці, мають змогу прокидатися зранку, мають змогу зустріти чергову весну. І я знаю, що в Україні цих весен буде дуже багато, тому що ця весна 100% переможна. Згадайте моє слово.